Пам'ятаєте, викладала відео, де дуже багато гусені було на цьому кущі. Практично всі листочки були з'їдені. Я покропила актарою, і вона трошки відійшла. І ось заквітла моя аквілегія. Якось так вийшло, що в одному кущі було два кущика. І тепер у мене мікс вийшов. Ось такий колір. І ось такий. Добре, що вона заквітла. Ну, листочки де-не-де відійшли, але все одно, бачите, з'їжені. А тут рядом ще одна, ще один кущик аквілегія. Подобається мені ця квітка сама по собі, багаторічна, догляду мінімум, зимує добре. Можна навесні підобрити нітроамофоскою, полити один раз, а і можна і без цього, вона і так шикарно квітне і без цього.